Друзі, вітаю вас! тридцять перший випуск Єлісей. Ми спілкуємось далі про Єлісея, про його історію, про його е, спілкування з Богом, про чудеса, які він робив. І, звичайно, тільки один намір я маю, щоб це підтримувало нас, щоб це давало нам таку віру, таку, таке, таку наснагу слідкувати за Богом, рухатись вперед і бачити, що Бог не залишає своїх дітей ніколи. Ми йдемо далі, це е, історія Єлісея, вона продовжується. Да? І я читаю далі. Значить, друга книга Царств, четвертий розділ, тридцять вісьмий віршик. А Єлісей повернувся в Галгал, а в тій землі був голод, і сини пророків сиділи перед ним. Тож Єлісей сказав своєму слузі: постав великий казан, звари їжу синам пророків. І вийшов один на поле, щоб збирати зелень, знайшов лозу в полі, зібрав з неї дикі плоди, повний свій плащ, сипав казан з їжею, бо вони не знали їх. І він приніс чоловікам їсти. І сталося, коли вони їли їжу, і ось закричали, сказали: <clears throat> смерть у казані, чоловіче Божий! І не могли їсти. А той сказав: візьміть борошно, вкиньте в казан. Після чого Єлисей промовив до слуги Гієзія: наливай народові, хай їдять, і там у казані не було більше поганих речей. З усього писання, з усього ми можемо брати для себе щось дуже і дуже, ну, цінне, те, що може допомагати нам. Дивіться, перше, що я хочу звернути вашу увагу. Єлісей – людина Божа, служитель Божий. Бог робить через нього чудеса. Але в його житті теж приходять проблеми, скорбі, труднощі, голод. Він приходив в Галгал, а в тій землі був голод. І, як звичайно бува, церква або служителя, вони повинні завжди бути відповіддю на всі ті визови, які трапляються людям на землі. І, і тому сини пророків сиділи навколо Єлісея і якби чекали від нього, що робити, що далі робити, голод, нема чого їсти. Тобто Єлісей вимушений був щось робити. Це від нього якби читалося по глазам. Єлісей, ми голодні, щось треба робити. Я все життя, можна сказати, служіння, і я бачив, що, що усі роки, друзі мої, а ми пройшли різні роки, починаючи від радянської влади, розвалу радянської влади, перестройки, лихі дев'яності, всі ці трудні, такі тяжкі часи ми проходили разом, завжди церква була відповіддю.
Кормили дітей, рятували дітей, сирот, сиротські дома будували, всиновлювали ребцентри, годували людей, навіть коли е, от почалась війна в чотирнадцятому році, окупація Слов'янська, ми були вже підготовлені. Ми сушили сухарі, Бог нам відкрив, що робити. Ми закупили їжі зарані, ще в лютому місяці. Ми якби готувалися до потрясінь таких, ми це все зробили. І ми годували людей. Тому тут ми бачимо, що від Божої людини чекають якби відповіді якісь, якісь виходу якогось. І вони на нього дивились, і Єлісей, він цей виклик приймає. Я хочу сказати, що жоден пастор, це не справжній пастор, якщо він не знає, як вижити і що робити. Так Бог зробив, якщо вже ставить пастора, то це от зверніть увагу, пастор, він такий проворна людина, знає, де що лежить, що як заробити. Ну, справжній добрий пастор, він проворний такий, він, як Бог його веде, він догадується, що і коли треба робити. <clears throat> Єлисей каже своєму слузі: ану, став великий казан, звари їжу синам пророків. Він не сказав, де що взяти, він сказав, іди і роби. І класно, що, дивіться, слуга вже звик, що треба вірою рухатись. Але, як завжди, і в нас таке буває, серед нас такі люди бувають, що ти комусь щось поручиш, він обов'язково щось ну, придумає, викине таке, що ну, проблеми потім. Да? Краще самому інколи зробити. І ми бачимо, ну, я думаю, як це було. <coughs> Гієзій вийшов там, іди сюди, так, так, іди в поле, назбирай що-небудь. Ну, голод. Той пішов, нічого нема, все вже, мабуть, ви збирали, що можна їсти. Тоді він бачить, якась там ветка, гілка, якась лоза, якісь ягоди, в інших перекладах написано, в одному написано на огірки схожа, в другому на кабачки схожа. Ну, в общем-то, роздобув, такий радий, набрався, написано, вони не знали, що то таке. Але дивіться, голод, кажуть прислів'я, да, не тьотка, да, хочеться їсти, набрали, що попало, і кажуть, повний плащ він назбирав цих плодів, зірвав, е, всипав у казан з їжею. В другому перекладі скаже, що він накришив, бо не знали, що то таке. Я думаю, знаєте, щоб е, люди їли, він і покришив, щоб і не бачили, що то таке. Їжте давайте. Але коли вони почали їсти, вони стали кричати смерть в казані. Може, воно було горьке, може, воно було противне. Я не знаю, яке воно було. Але факт остається фактом. Це неможливо було їсти. Я бачу так в житті, друзі, інколи комусь щось довіриш зробити, він зробить так, що це не можна не їсти, не пити, не стоїть, не будується, в общем-то, проблеми. Треба втручання. І Куди? Знову до людини Божої. То, то, то неможливо їсти, кричать до нього. І дуже цікаво, знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що навіть наші якісь такі, знаєте, оплошності, наші, нашу нездібність зробити щось класне, Бог може вирулювати все. І силою Божою так вийшло, що Єлісей взяв борошно. Це віра. Дивіться. Чи знав Єлісей ті плоди? Я, я впевнений, що він не знав. Він не знав, чого воно горьке там, чи ще якось. Він не розумів. Це працює дійсно віра. Він просто, ну якби вірою переламав цю ситуацію, пере, переборов цю ситуацію. Він проголосив, благословив. Каже, в ім'я там Бога мого, давайте їсти все, неси. Єзу, насипай людям, хай, хай їдять. І оця віра, вона працює. Ну, що я можу сказати? У нашому житті достатньо таких ситуацій, коли нам треба віра. То ми не знаємо, де взяти, що, то ми взяли не те, що, що працює, що, що добре. Просрочену цю гуманітарку благословляємо і їмо, друзі мої, роздаємо. Ну, що робити? Знаєте, не все так, коли голод, не все так йде, коли війна, наприклад. Ну, що ви чекаєте, щоб зараз, коли війна, все так було по пунктикам, о, три дня просрочено, ми вже не можемо це їсти, вивалили. Ні, друзі, помолились, благословили і, і, і їжте, і все буде добре. Віра, вона, вона дійсно, вона дійсно міняє щось. Чому? От коли ми молимося за їжу, що ми? Це форма просто, чи що, що трапляється? От що трапляється, коли ми молимось? Е, не знаю, як у вашій, у нас багатодітна була сім'я, і ми молились так, що Боже, хай нам, ну ми по-русски молились, да, пусть нам нічого не повредит. От, приблизно так, да? То я хочу вас підтримати і сказати, дивіться, може так зараз і у вас трапляється, що голод, проблеми, труднощі, треба якось вижити, не всі розторопні, щось хтось не так зробив, якісь проблемки є. Вірою проголошуйте Боже благословіння, приймайте і перемагайте вірою ті проблеми, які ви маєте в своєму житті. От. І я вірю, що, друзі мої, коли ми з Богом, навіть наші помилки Бог може вирулити. Я намагаюсь тепер е, коротше це казати, коротші такі програми робити, щоб ви не втомлювались, дивились. Ще раз нагадую, що Божі люди живуть там, де і проблеми, де голод є, і трудно вижити. Але коли є віра, ми це також переможемо. І я можу вам казати, що навіть за ці два роки, і це я спілкуюсь з іншими людьми, дуже багато було чудес. Як Бог фінансував, як Бог кормив, як Бог благословляв. От напишіть мені хоч хтось і скажіть, за ці роки війни Я в такій нужді, нема чого їсти, нема чого пити, нема що вдягнути, Бог мене залишив. Ну от напишіть, якщо ви є така людина. І навпаки напишіть, якщо у ці роки Бог вас годував, вірою ви бачили Божу руку над собою, що Бог вас підкріпляв. І навіть коли щось було не так, Бог вирулював з цієї ситуації. Я дуже вдячний всьому світу, який допомагає сьогодні Україні, допомагає нам пережити ці лихі такі години. Знаєте, там був голод, нас ще все е, хуже, да? Це війна, людей вбивають, е, розрушають інфраструктуру, але залишаємось у вірі і в ім'я Ісуса благословляйте свою ситуацію, свої обставини. Хай Бог вас благословить. Обов'язково перепостіть цю програму, підтримайте один одного цими словами і підписуйтесь на мої соціальні сеті, бо кожен день, друзі мої, я намагаюсь кожен день виходити в ефіри. У мене є тільки одне бажання – підтримувати вашу віру і казати: Бог живий, Бог живий. І смерть, яка навколо нас, друзі мої, Бог перемагає цю смерть. Тримаємось разом і тримаємось з Богом. Хай Бог вас благословить. До побачення.